Малята, доброго ранку! Мене звати Оленка. І в мене є дуже багато улюблених іграшок. І я хочу з вами погратися. Давайте ви мені допоможете за тінню впізнати, які іграшки в мене улюблені. Ну що, поїхали? Що це, малята? Так, це м'яч. А це? Так, це ведмедик. А це що за іграшка така цікава? Так, це самокат. А це що за іграшка? Так, ровер. А це яка іграшка? Так, молодці, гелікоптер. Малята, велике вам дякую. Ви допомогли відгадати всі мої улюблені іграшки. До наступних зустрічей. До побачення!